Задум був зробити пробіг до Дня Святого Пантелеймона. Ну і в цей день ми вирішили об'єднати всіх рятівників, тобто службу пожежну рятівників, службу поліції, ну і, звісно, медиків. Ну і от такі, така команда об'єдналася, і ми хотіли зробити дорогу життя. Ну і нагадати людям, що саме від Охматдиту, від Укрзалізниці відбувалася евакуація не тільки хворих дітей, а взагалі всіх. І всі ці люди були поряд, і вони робили і роблять зараз все можливе, щоб від війни постраждало щонайменше людей. За той період лікарня надала допомогу, от коли був Київ, ну, в центрі бойових подій, ну, надалась допомога понад двом тисячам людей. Зараз в деокупованих містах наша лікарня провела консультацію понад трьом тисячам людей, ну а евакуовано понад півтисячі людей було тільки з Охматдиту. Це були і поранені, це були невідкладні стани, тобто всі, хто потребував на той час допомогу, всім надавала лікарня цю допомогу.
Ну, коли вся країна єдиної сміливості, коли кожен в найтяжчі часи став на захист своєї держави, ми сьогодні дякуємо нашим лікарям, нашим захисникам, поліцейським, рятувальникам і залізничникам. Це пробіг, благодійний пробіг «Дорога життя» – це про нас, про українців, якими захоплюється увесь світ. І сьогодні ми е, знову пліч-опліч е, всім покажемо, е, що ми непереможні. Сьогодні поліцейських бере участь в даному заході близько ста працівників з різних структур, з різних служб. Тут і присутні патрульна поліція, і апарат Національної поліції, і глав міська, міста Києва. Так що ми разом. Україна понад усе.
Ми вирішили підтримати таку благодійну хорошу акцію. Ну, тим паче я працюю в поліції, ну, тому наша команда приймає тут участь, тому і ми теж не відстаємо від того. Тим паче це дуже Правильний благодійний забіг, котрий направлений на розвиток дитини. Я теж мама, я теж це підтримую, я теж переживаю за всю країну, за всіх дітей нашої країни. Тому ми тут. Мирослава зовсім маленька, їй тільки чотири місяці буде, тому так, це наш перший забіг такий, але я думаю, не останній. Щиро вдячна клініці за те, що вона підтримує дітей в такі скрутні часи і допомагає тим сім'ям, котрі потребують допомоги.
Дорогі друзі, сьогодні, ну і я хотів сказати, сьогодні відбудеться ну, перший благодійний забіг, який присвячений святому Пантелеймону.
І як мама це дуже близько мені до серця.
Ну, і
Долучилися до цієї благодійної програми, яка називається «Дорога життя». Наразі приїхали в неділю зранку з Борисполя, щоб пробігти ці п'ять кілометрів та приєднатися до цієї благодійної акції. Дуже дороге лікування, і потрібно закликати людей, щоб якнайбільше громадян України долучилося до цієї акції і діти наші були здорові.
Для нас це дуже важливо. Я сам батько двох дітей. Також з дитинства займався спортом, виховував потім дітей. І, на жаль, тепер час ми розуміємо, що наші діти потребують постійного захисту і підтримки з боку дорослих. І в цьому святому місці ми знаємо, що тут допомагають дітям. Ми і кров тут здаємо, мається на увазі поліцейські, є поранені дітки, є важкохворі, тому наш святий обов'язок поліцейського допомагати нашим дітям.
Дуже круто. Все заради перемоги наших пацієнтів. Дякую.
Сьогодні прийшли на даний захід підтримати дану акцію, підтримати діточок е, разом з сином, тому що ну, даний захід і приурочений дітям. Е, От, і прийшли, пробігли, підтримали, відчуваємо себе дуже комф- е, е, класно, е, наповнені повністю енергією на сьогоднішній день. От, дуже задоволені, організація супер.
Сегодня с папой побегали.
Е, Тобі сподобалось?
Круто.
пробіг відбувся, у нас є переможці. І дуже приємно, що це е, представники Національної поліції, що давайте поаплодуємо. Представники поліції, вони завжди були на охороні і Охматдиту, і взагалі порядку і в країні, і в Києві. Ну і тому мені дуже приємно, ну, передати від Охматдиту, ну, за перше місце. Нагороджуємо вас і оце сердечко і футболка в знак того, що ви член Охматдита і рятувальник такий, як і лікарі, і пожежники.
Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую.
Вітаю вас.
Символізує тих людей, тих дітей, тих матерів, які потребували порятунку під час бойових дій в Чернігівщині, на Сумщині, на Київщині, зараз потребують на Донбасі. Тобто це символ порятунку, це символ життя, це символ здоров'я. І всі ці люди, що за мною, вони це робили і роблять надалі.
Куди ведмедик поїде далі?
До Львова.
Чекаю на ведмедика, да, всі дружно.
Доброго дня.
Доброго дня.
Команда з «Охматдиту» прибула з нашим пацієнтом невеличким, якого ми хочемо передати вам для, для подальшого.
Будь ласка, проходьте.
Покажіть нам цей віп-вагон тут, де тут поїде наш мішка.
Да, будь ласка. Мішка поїде ось на цьому місці.
Ага, ось тут він буде.
Ну все, щасливої дороги, наш дорогий друг.
Спасибі вам. Дякую.